Парк. Сьогодні такий, знаєш, закат сонця красивий на цьому стадіоні. Ми побачимо, як сьогодні зіграє таке англійське протистояння. Можна сказати, в реальному футболі це протистояння Унай Емері. <clears throat> Унай Емері, який тренує Астон Віллу. Ну і Манчестер, якщо не помиляюсь, там зараз буде навіть. Я вибачаюсь, Аморім, да, в мене вилетіло з голови трошки, да, щось.
Аморім.
На всіх цих емоціях у мене буває щось вилітає з голови, але то таке, то буває. Ну що ж, а я розпочну зі складу Астон Вілли цей матч. На ворота грає Гітон, в захисті зліва Люк Шоу, справа грає Ді Лоренцо, двоє центральних захисників Мінкс і Енгельс. В опорній зоні грає Дуглас, двоє центральних півзахисників зліва грає Гендузі, справа Макгін і троє нападників. Зліва в нападі грає Джек Гріліш, який головний тренер команди Зорислав Гумен. Що ж, я передаю слово своєму колезі Глібу Боковенко, який для вас про Джака. Марсіаль. І зараз пробиває Марсіаль по ворота Гітон.
Перший небезпечний момент саме у МЮ.
Але яка атака була, які розпасовки.
Ну і взагалі у матчі.
Але не забувайте, хто Лоренцо вже підключається до атаки Астон Вілли. Макгін віддав передачу, але вона майже пройшла. Що це за виніс м'яча від Манчестера? Взагалі не віддає на що?
Ну, у Астон Віллі
І зараз гол! Забиває Манчестер 1-0! І це робить Марсіаль! Ось так.
на 23-й хвилині забиває він.
Але яка була атака чудова у Манчестера? Давайте подивимось.
Дивимось.
Чонг віддав передачу і Марсіаль віддає на Бруно Фернандеша.
Чонг віддав передачу.
Марсіаль б'є по воротах, але Гітон!
Ну, поки що вони впевнено йдуть. Зараз ще одна їхня атака.
Марсіаль зараз і Гітон рятує знову!
Гітон, Гітон.
Він сьогодні нереально щось виробляє. Можна сказати, що лев матчу він поки що, да?
Ну, типу, якщо я мене.
<laughs> Як то кажуть, книгу жалувань, та? Джака б'є по воротах! Лоренцо Сусо. Дуглас. М'якенько намагався віддати, але, на жаль, передача не вийшла. І перший тайм 1-0 поки що за Манчестером.
Ну, поки що гра іде на користь Манчестера.
Люк Шоу, бачимо, Астон Вілла готує свою атаку. Передача, яка й вже Де Хеа рятує Ліги Європи, але ну, як так можна грати в прем'єр-лізі? Все рівно в мене виникає таке величезне.
Раз вони пішли.
Та, і, до речі, на Сусо сфолили в цій ситуації. Ну так, тут був фол. Тут навіть сам Вільямс.
Він усіма силами питався довести судді, що там фола не було.
Суса робить подачу, але ну, Де Хеа на місці.
Хоча ми всі бачили, що він був.
Нічого не додав арбітер до цього матчу.
Ну і зараз він завершується.
І фол був зараз.
Ну і мінімально МЮ виграє Астон Вілла.
Ну, така непроста гра, да, десь в другому таймі трошки так, не скажу, що було багато моментів з боку обох команд, але зараз штрафний. Бруно Фернандеш може і пробити. Бруно Фернандеш б'є, забиває 2-0! Оце гол красень.
Капець. У мене трохи залагало, я подумав, що типу матч вже завершився. А ні, тут Бруно Фернандеш вирішив, що вони не будуть перемагати мінімально, і забив гол.
Вони, знаєш, як, да, матч не завершився, матч, точніше, знаєш, як хтось каже, він тільки розпочинається, але вже який гол на 90-й хвилині він забиває? Ну, нереально, нереально щось робить цей португалець. Він бере приклад з Кріштіану Роналду, я думаю, десь.
Та мені здається, один з найкращих голів поки що за наш турнір.
І цей